Ця взагалі нічим не пахне, якимось хімічним таким. Дубайський шоколад. У мене тут дві плитки різних виробників. Одна пише, що це Туреччина, а друга... А друга не може знайти виробника, та й хрен з ним. Коротше, ось такі от дві шоколадки, вгадайте, де купували. Ось цю я вже куштувала, тому почну з оцієї і покажу вам зараз, яка вона всередині. Тут сто грамів, ця коштувала дев'яносто дев'ять дев'яносто, в Чехії, чеських крон. Така вона доволі товстенька. Шоколад, ну так, пахне не дуже. О, така м'яка, дивіться. Стільки от там начинки. І скуштуємо. М-м. Хуєта. От пам'ятаєте, я показувала оту таку тоненьку, яку купували в Теско. Здається, фірма Ülker чи щось таке. Вона була набагато смачніша, ніж оця. Тут багато шоколаду, там, тут, бачите, внизу. Чекайте, ось тут, от, внизу. От. Е, дуже жирна якась начинка, замало хрустить, тіста тут замало. І, ні, ну, до речі, хрустить. Але начинка не смачна. Взагалі не смачна. Фу, хочеться зразу запити. Так, і друга. Друга, чесно вам сказати, я вже її куштувала. Вона мені менш сподобалася, ніж ота от тоненька. Ну, але там все одно, там в цій тоненькій тісто хрустіло, ну, як знаєте, як цукор запечений, ніби от карамель, цукру, цей цукор карамельний такий от сухенький, запечений, отак от там хрустіло. То я не впевнена, що це тісто там саме хрустіло. Така трошки шоколадка з сюрпризом. Так, ось ця от виглядає ось так от. Коротше, показую вам по кольору шоколаду. Тут більш молочний шоколад. От така от вона. Також м'якенька, багато начинки і багато шоколаду. Але тут молочний шоколад все смачніше, ніж у тієї, який був там. Ця пахне трошки халвою. Ця взагалі нічим не пахне, якимось хімічним таким. Да, отут от такий, знаєте, аромат халви. А отут от якийсь хімічний просто аромат. Коротше, ні. Ця. Ось тільки от начинки. Я вже вам тут показала, да? Куштую. Ця, до речі, була по акції. Коротше, вони обидві були по акції. Акціонер в чаті. Без акції я б не купувала, звісно. Да. Дубаю тільки можу дозволити собі по акції. Коротше, оця от коштувала сімдесят дев'ять дев'яносто, здається, а та дев'яносто дев'ять дев'яносто. Ця пахне набагато смачніше.
Хрустить так само мало, як і та. Смак цієї пасти перебиває товстий шар шоколаду. Шоколад дуже солодкий, такий засолодкий. Начинка хрустить. Начинка хрустить, але щоб це було дуже смачно, так ні. Коротше, найбільше мені сподобалася та перша, яка в мене вже є у ленті викладена. викладена. Коротше, мій вердикт. Якщо дуже хочеться витратити гроші, попробуйте. А так? М-м. М-м. М-м.